Дорога мені церква «Шлях любові», всі, хто в овручі та всі, хто в розпорошенні, хто в своїй хаті та хто в чужій. У Господі стійте, улюблені, любіть Господа, браття мої та сестри мої, радійте у Господі. Мир усім нам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Ранковою росою сьогодні буде послання до євреїв три, дванадцять, тринадцять. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця, невірства, щоб воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий із вас через підступ гріха. Віруючі євреї першого століття виявилися перед загрозою злого серця невірства, яке зрештою веде до відступу від Бога живого. Справа в тому, що їхнє прийняття Ісуса як Месії відрізняло їх від інших. Вони ставали суспільними ізгоями для того, щоб заохотити їх у вірі. Автор послання до євреїв порівнює їхнє покоління з Мойсеєвим. Невір'я не допустило ізраїльтян до землі обітованої. Вони бачили могутні діла Бога протягом багатьох років у пустелі і обрали непослух замість того, щоб довіряти тому, хто забезпечував їх. Через свою жорстокість серця вони не бажали покладатися на Бога і виконувати план, який він мав для них. У результаті вони робили це по-своєму, що змусило їх блукати пустелею протягом сорока років. Протягом цього часу вони провокували і відверто не слухалися Бога. Результатом було те, що вони не увійшли в землю, яку він обіцяв їхнім батькам. Це був його план і бажання для них. Але їхнє небажання вірити не дозволило їм потрапити, і протягом сорока років вони жили поза Божим найкращим. Лише наступне покоління на чолі з Ісусом Навиним, сповнене віри, відчує Боже бажання і війде в землю обітовану. Автор послання до євреїв використовує цей урок, щоб те покоління виходу, щоб напучувати віруючих свого часу. Він хотів, щоб вони вбереглися від невір'я, яке закрадалося до їхніх сердець і невпинно вело до відпадіння від Бога живого. Тут не так мається на увазі спасіння, оскільки покоління ізраїльської пустині все ще було в угоді з Богом, а втрату перемоги та благословення.
Їхня невіра була браком довіри. Коли віруючий вагається у своєму покладанні на Бога, в довірі йому, його життя, як те покоління виходу, є лише тінню того, чим вони могли б бути. Отже, тут послання до євреїв дає нам чотири основні способи боротьби з невір'ям. Перший спосіб боротьби з невір'ям ми знаходимо в три дванадцять. Уникайте або стережіться невіруючого серця. Саме серце невіри не дало цьому поколінню війти в обітовану землю. Мойсей послав дванадцять розвідників в землю на сорок днів. Їм було наказано піти в землю, щоб розвідати її, і повернутися через сорок днів зі звітом. Коли вони повертаються після сорокаденного перебування в країні, вони кажуть Мойсеєві та решті Ізраїлю, що це справді земля, де тече молоком і медом, який обіцяв Господь своєму народові. Але на землі є й небезпеки. На землі живуть жахливі сильні люди. Вони повідомляють, що ця земля, яка пожирає своїх мешканців, двоє з дванадцяти розвідників Ісус, Навін та Калеб відкинули велетнів як невелику перешкоду для Бога. Але інші десять внушили людям страх перед ними. Ми як сарана в їхніх очах, сказали вони. І ця промова про сарану наповнила свідомість громади. Невдовзі вони відмовились увійти. У цей момент, коли розвідники розділилися, весь табір ізраїльтян просто піднявся до повного хаосу та повстання ізраїльтян. На жаль, ізраїльтяни, на жаль, повірили більшості, і в результаті невіра утримала їх від Божого найкращого для їхнього життя. Ізраїльтяни знову починають нарікати на Господа та на Мойсея за те, що він вивів їх із єгипетської землі. Крім того, вирішують вибрати нового лідера та повернутися до Єгипту. Вони повстали проти Мойсея, вони повстають проти Бога. Як наслідок їхньої невіри Бог виносить вирок, згідно з яким нікому з них, хто вийшов з Єгипту, за винятком Ісуса Навина та Калеба, не буде дозволено війти в землю обітовану. Їхнє невір'я ув'язнило їх в пустелі на сорок років, доки кожен член того старшого покоління не помре. Ви бачите, що на кожному кроці вони не довіряли тому, хто носив їх на орлиних крилах і хто чудесним чином визволив їх із рабства та неволі в Єгипті. На кожному кроці випробувань вони не вірять Божим обітницям, вони не довіряють Господу, натомість спонтанно та грішно реагують проти Бога та своїх Богом призначених лідерів. Як наслідок, переважна більшість із них, шістсот три тисячі, п'ятсот сорок вісім чоловік, це вони не дійдуть до фінішу. Дорогі у Христі, ми повинні дбати про те, щоб розвивати серце віри, а не до недовіри до живого Бога. Він гідний нашої довіри, тому що Він завжди добрий і вірний, але наші грішні тіла часто будуть думати про нього інакше. Стережіться цього духа і не зупиняйтеся на половині шляху. Не будьте тією людиною, яка була визволена від рабства гріха, прощена Богом через кров Христа, але ніколи не здатна піти далі. Він сильний, він вартий того, щоб на нього спертися під тягарями нашого життя. Хоча ми можемо швидко повірити своєму власному мисленню над Божим відкритим словом, ми повинні наполегливо працювати, щоб нагадати собі, наскільки наш погляд обмежений. Вівця не знає планів і стратегій свого пастиря. Також і ми не завжди можемо зрозуміти Бога та його шляхи. Ми повинні покладатися на нього і довіряти йому більше, ніж своїм почуттям. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми. І хай до Бога звернеться, і Його Він помилує. І до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Ісая п'ятдесят п'ять, шість, дев'ять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо, помолимось. В ім'я Ісуса Христа. Господь, Ти бачиш нас, бачиш мене особисто, Ти бачиш кожного, хто зі мною тепер. Я приношу всіх нас до Тебе, Батько добрий. Я дякую, що Ти завжди вірний. Я дякую, що Ти, як Ізраїля, носи, носиш нас на Твоїх руках, на Твоїх орлиних крилах, Господи. І Ти бачиш, як часто ми дуже швидко розбиваємось, і приходить невір'я, і сумніви, і руки опускаються, Господи. Тому я приношу всіх нас до Тебе, посвячую нас до Тебе, Господи, Тобі, Господи, для слави Твоєї. Я молю Тебе, Господи, просвіти серця наші, просвіти розум наш, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже, будь з нами. Я молю Тебе, Господи, благослови, веди Ти, Господи, дай, дай послуг, Господи, навчи нас, Господи, дай сили довіритись Тобі повністю, Господи. Дай сили, Господи, бути не, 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 Господи, Не в зневірі, Господи, а укріплятися вірою, Господи, і розуміти те, що Ти маєш для нас, воно найкраще. Тому, Господи, благословлю, благословляю ім'я Твоє. Дай нам нове серце. Відкрийся нам більше. Господи, я вірю, Боже, що Ти даєш перемогу для України. Я вірю, Боже, що Ти принесеш славу Твою в нашу країну. І це буде щось надзвичайне. Тому я молю Тебе, підкріпи сьогодні кожного з нас, кожного українця, кожного, хто, Господи, в владі, кожного, хто в війську, Господи, постав Твоїх охоронців ангелів, Боже, вивільняй Твої, Твою славу надзвичайну, надприродню силу, Господи, спасіння і захисту наших захисників. Боже, довіряємо Тобі, Батько добрий, будь з нами і благослови. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.